Добрий день. Сьогодні 24 вересня 2024 року. Так, продовжую зривати яблуки на зберігання. Ранньозимові, зимові сорти, деякі вже дозріли, деякі ще ні, деякі падають, перезрівають, ну збираємо. Так, і тут вирішив трошки зірвати такого сорту, як Ренора. Німецький сорт, здається, стійкий до парші. Такий листочок чистенький, нема намьоків ніяких. З двох, чому знімаю відео за Ренору, просто показати, яка вона врожайна. Це раз. І друге питання, чому вона в цьому році раніше якби дозріває, чи чого вона обпадає. Не вирішив цю проблему ще. Спочатку вона посипалась була. Ну, думав, можливо, нехватка вологи все-таки. Тут поливається трохи капельним, але, мабуть, малувато. Ось дивіться, оце тут не збиралось ще. Ну, в смислі, в кучу зібралося. Нічого тут не брав ще. Оце з цього деревця, бачите, скільки падалиці. Тоді вітри були трохи. І отак вона якось сипонулась. Ну, тут достатньо. Можливо, тому що нехватка вологи, черв'я немає плодожерки. І просто якби не потягнула вона. Ще варіант такий, що, можливо, виштовхувала один одне. Хоча тут така величенька, довгенька плодоніжечка в нього. Ось тут, правда, тріснуло навіть. Отак. Та ні, є довгенька, є коротша. Варіант ще такий, що може і виштовхувало воно одне одне. Що скажу за Ренору? Врожайний сорт. Кожен рік з врожаєм. Практично кожен. От в тому році, пам'ятаю, тож так, тут три деревця в мене в цьому ряду на ММ106. І на М9 там одне, ну якесь таке щось росте, росте, не набере оборотів. То я й до нього не вертатимусь, а це на ММ106. Ну, тут з цих трьох на одному тільки в прошлий рік щось було небагато. А на двох було отака загрузочка, якраз нормальна. І воно довго лежить, воно пізньозимове. І на смак воно прилічний має смак. В нього воно солодке і така кислинка. Кислинка є, але вона така не дуже прямо велика, щоб. І в принципі, хто любить таке кисло-солодке яблуко, навіть таке солодке з кислинкою, про все йде. І я його, мені воно теж проходить. Ренора. Стійке до парші.
Це тут щось за п'ятнишко або терлося, або, можливо, навіть плодожерка, тому що в цьому році я замітив десь відсотків 5 яблук вражені плодожеркою. Небагато, ну щось десь не доробив. Можливо, третій раз треба було обробити. Від плодожерки двічі корагеном оброблялась, може, треба було посередині щось там, якийсь препарат ще між ними зробити. Так, зараз перейду ще до тих двох деревців. Таке яблуня така. Тут підщепа ММ106, шостий, мабуть, рік від посадки. Таке воно. Переходимо. Ось друга яблунька. Ренора така ж сама підщепа. Я там дуже не додивлявся. Тут варіант є такий, що й 54-118 є в цьому ряду. Небагато зовсім. Отаке. І тут теж вон падалиця, бачите, кучка зібрана. От я його зірву сьогодні частково. Там просто питали пізньозимовий сорт, щоб лежав довше. Воно вже, в принципі, рветься гарно. Можливо, така ситуація, що він просто достиг. Мірити там цукор, крохмал не буду і нічим в мене. Ну отак. Оце друге деревце теж з врожаєм. Тут уже кое-що обірвано. Це Джуліет ще ні. Ось дивіться, ще чемпіон Рено. Не дорвав оце на карлику зіро, а тут ще ось завтра буду цим займатися. Пішли холодні ночі, там деякі були. Ось бачите, він зразу рум'янець почав набирати. Набирати почав трохи. А ось третя Ренора. Ось вона. А це що в мене? А, це теж чемпіон Рено. Бачите, окрас почав набирати. Теж не дорвана. Ось третя Ренора. Таке деревце. Теж з урожаєм, такі красиві яблучка. І на смак доволі прилічний, гарно лежать. Пізньозимовий сорт. Якщо порівнювати з ревеною, ну є у мене з дуру я наробив собі саджанці, висадив. Ну, в моїх умовах воно ні врожаю, ні смаку. Ну, а так, може, в кого й воно й нормальне. Так, ну, я заразом і гризну тут ось те, що впало. Що воно, як воно на смак. І там будемо приділятися, рвати його повністю чи частково. Отакі 219 за 200 грамів яблучка, в принципі, всі 205. В общем, 200-250 до 300 грамів. Це те, що впало. 209. Ну, тут був перегрузик такий, трошки сипонулось, воно не знаю. Ладно, зараз ми оце гризнемо. Те, що впало недавно.
Да, в ньому вже технічна зрілість. Треба зривати, в принципі, його вибірково зірву. Соковите. Зараз би назвав його кисло-солодким. Но йому треба ж буде полежати, звичайно. І тоді воно робиться таке солодке з кислинкою, з відчутною, але приємлемою. А ті, хто люблять кисло-солодкі яблука, так це взагалі бомба. Ну, я не знаю, як насчет кисло-солодкі, хто любить. Ну, скажімо, якщо порівняти топаз той самий, то воно кисліше. Ренора краще для мене. Зриваємо частково і трошки розгрузимо, щоб воно витягнуло остальне. Можливо, поливу не хватає, звичайно. Ось час включив, капає. Всім миру й добра.